Котлети. Чорний перчик. Вигнати те саме повітря з м'ясла. Разів 10 грюкніть, поєднуємо, даємо начинку. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Кліпін, канал про смачну і зрозумілу їжу. І сьогодні будуть котлети. Сьогодні ми будемо робити ті котлети, котрі не потребують засерти всю кухню, багато жиру, все, коротше, як ви любите. І буде небагато зрозумілих інгредієнтів. По-перше, фарш. В мене сьогодні яловичий, ви можете я кожен відос це буду казати, міксуйте, чим більше фаршів, тим крутіше. Яловичий, свинячий, там барань якийсь, індика, курку, все туди. У нас є ще паніровка. Ми будемо панірувати. І сьогодні в мене понко паніровка, бо вона буде пухкіша, хрусткіша. Ви можете використовувати звичайні панірувальні сухарі, але понко буде крутіше. Сир моцарелла вже натертий, ви можете використовувати будь-який натертий сир. Якщо ви хочете смердючий якийсь, голубий сюди, там якийсь рокфор, дорблю, також круто. Спеції ті, які ви полюбляєте. Сьогодні я буду використовувати найкласичніші, але там хтось любить куркуму, зіру, пу-пу-пум, також можна. Отже, починаємо. З чого вся ця історія починається? Беремо фарш. Тут в мене 450 приблизно грамів фаршу. Сіль. Обов'язково треба підсолити. Нагадаю, що якщо ви не хочете пересолювати, вам необхідно 1% солі від маси продукту. Чорний перчик. Сухий часник. Сюди. Чайна ложечка. Тепер трошки теорії. Що можна додавати і що можна не додавати. Ви знаєте, що в котлети додають м'якіш хліба, розмочений в молоці, то все круто, але навіщо це робити? Коли ви смажите м'ясо, воно зжимається, виділяється волога і тому може бути сухіше. Тому треба щось, що цю вологу буде утримувати. Саме хліб і робить оцю всю історію. В нас вже є хліб, тобто самі понко-сухарі, і трошечки цих сухарів ми додаємо у фарш. І саме тоді, коли буде волога виділятися з м'яса, ці хлібчики будуть втримувати соковитість всередині. Там 2-3 столових ложки вистачить. Починаємо міксувати.
Чудово. Чудово. Коротше, поки я міксую, можу щось вам і розказати. Що ще сюди можна додавати? Спеції, зрозуміло, цибуля смажена або не смажена, також прикольно, але це то суто приправи, які ви використовуєте. Можете і суху цибулю додати. Часто додають яйце, щоб начебто котлета не розвалювалася, але ми можемо обійтися і без яйця, тому що без яйця також нічого розпадатися не буде. Вже вилкою мені незручно, можна рукою. І тепер, щоб та сама котлета не розвалилася без яйця, треба фарш вистучати. Бо коли я його перемішував, тут багато ось таких невеличких порожнинок, заповнених повітрям. При нагріванні повітря розширюється, і тому буде розширене повітря ламати те, що ти там приготував. Наша задача просто вигнати те саме повітря з м'ясла. Геть повітря. Разів 10 грюкніть і буде досить. Тепер формуємо, ну ще не формуємо, а порціюємо котлетоси по кульках. Одна кулька нехай важить там 80-100 грамів. Поки я цим займаюся, духовка вже нагріта на 200 градусів, можна 180-200. Натерта моцарела, насічена зелень. Поєднуємо, міксуємо. Беремо котлетос, чавимо його і додаємо начинку. Намагайтеся зробити так, щоб шву не було видно. Супер. І тепер кожен з цих котлетосів треба запанірувати. Продовжимо операцію. Раз, два, три, чотири, ще 5 разів. Котлетоси поформовані в духовці 200 градусів, 15 хвилин. Зустрічаємося тут. Пройшло 15 хвилин і 200 градусів також закінчилося. Котлетоси готові. Зараз я майже всі викладу на тарілку і один розріжемо, подивимося, що коїться всередині. Спробуйте урізноманітнити ваші улюблені котлетоси, я впевнений, у вас все вийде. Чекаю на вашу вподобайку, підписку і, звичайно, комент. Люблю, цілую всім умамі. Па-па!
Пісня. Пісня.